Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Автомобіль Honda Civic», заміна акумуляторної батареї. Виробник Україна. Хотів розказати, що ставлю я в даний автомобіль на Honda Civic шістдесятиамперний акумулятор, хоча рідний йде на сорок п'ять ампер. Вони йдуть менші і чуть вищі. Даний автомобіль я купляв вже бушним, і на ньому стояв акумулятор шістдесят п'ять ампер. Проїздив я десь рік, і він після того вийшов зі строю, прийшлось купляти новий. Прийшов на базар, і мені порадили взяти українського виробника Вега, Веста, та сама. У дві тисячі сімнадцятому році я його купляв, у мене ще от є книжечка даже від нього, гарантію вони давали, сімнадцятий рік. Написано Веста, ну той самий Вега, під капотом зараз покажу. Чесно, задоволений акумулятором, так як прослужив він мені п'ять років і далі служить, просто вирішив вже замінити на новий, так як необхідно для безперебійного живлення акумулятор, щоб не купляти поки місць гельовий, бо гельовий зараз дорогий і важко в нас знайти в Україні. Тому вирішив з автомобіля старий взяти поки місць на аварійне освітлення, скажімо так, а новий вже поставити на зиму, щоб не було ніяких проблем. Ціна даного акумулятора дві тисячі сто гривень, він йде шістдесят ампер, пусковий ток шістсот, ну шістсот двадцять вони тут пишуть. Тоже така сама книжечка, та сама Веста, Дніпропетровськ, наче їх випускає. Вказали дату, коли купив автомобіль Honda. І ціна навіть вказана дві сто, а тут ціна була тисяча чотириста п'ятдесят. Ну, я, правда, не пам'ятаю, це було п'ять років назад, чи це я старий здав і вони мені мінуснули, чи така була ціна, щось наподобі того. Срок служби вони заявляють від чотирьох до шести років. У мене даний акумулятор на автомобілі проходив вже п'ять років. В основному їзда в місто, тобто постоянні пускові токи заводження автомобіля, і він прекрасно себе веде. Був грішок один за ним літом, він розрядився. Це дитина якби включала музику, фари такого плану. Будемо встановлювати. Не рекомендується ставити акумулятори, які не заявлені заводом по автомобілю. Ну, стояв шістдесят п'ять, все нормально, поставив шістдесят, проїздив п'ять років, все нормально, вирішив, ставлю такий самий. Генератор наш справляється повністю з його зарядом. Автомобілі покажу зараз, скільки показує зарядка.
От, друзі, включив зажигання, на магнітолі показує дванадцять вольт. одинадцять і дев'ять, дванадцять. Це ми якби фіксуємо, старий акумулятор зараз стоїть на авто. Тепер заводимо автомобіль. І пішла зарядка від генератора чотирнадцять і два вольта. Ну так воно і, і тримає. чотирнадцять і два, чотирнадцять, чотирнадцять і три буває. Скаче там чуть-чуть. Ну, зараз встановимо новий акумулятор і також провіримо. От заглушив, показує тринадцять і один вольта. Ну, тобто він теж, мені кажеться, погрішності є, в магнітолі от дванадцять і вісім падає. Даний акумулятор, який стоїть на автомобілі, старий мій, прийшлось трошки тут дещо доробити. Саму ручку я якби відрізав, залишив от таку от половинку від ручки, вирізав під провода, щоб можна було накривати також клему мінусову. Плюсова в нас накривається. І також зараз знімлю під низ, підложував якісь дерев'яшки, пам'ятаю, щоб він був чуть вище. По габаритах він, як бачите, стає сюди впритик. Хоча у мене стояв шістдесят п'ятий, коли я купив авто, тобто ще місце дозволяє чуть ширший поставити. Ну, я думаю, шістдесятка в самий раз. Пишіть в коментарях, хто які акумулятори ставив, ну не рахуючи рідних оригінальних, і як вони ведуть себе на автомобілі. От такі от дві дерев'яшки я підставляв під даний акумулятор, щоб кріплення можна було зафіксувати. Не знаю, знайшов в той момент підходяще, що було під рукою. Так воно стоїть вже тут, та й нормально. Старий, новий, все те саме, тільки от дану кришечку я чуть переробляв. Я думаю, те саме кріплення залишиться від старого, а кришку цю просто демонтую. Чуть змінили вони надписи.
Ну, а так лишилося те саме. Так само попросив продавець обслуговувати його два рази в рік, щоб він довго служив. Тобто раз в півроку знімати оцю бокову кришку, там відкручувати пробки і дивитися, чи є в нормі рівень води, скажімо так. Якщо немає, треба доливати воду дистильовану. Зимою я рідко перевіряв, але літом я все-таки заглядав туди і якщо треба було, доливав дистильовану воду. Можливо, того даний акумулятор якби довго і прослужив, ну і далі служить. Так само літом, ні, не літом, так само цього року, в квітні він в мене був сів, ще теж фари забули виключити. То я його знімав з автомобіля, заряджати і дивився, дистильованої води не хватало, я доливав, якби теж, скажімо так, прозівав той момент, коли її вже стало дуже мало. Тому треба раз в півроку заглядати, обслуговувати дані акумулятори. Рідні акумулятори обслуговувати не потрібно було, вони не обслуговувані, а дані треба заглядати все ж таки. Ну, я думаю, тут нічого важкого купити дистильованої води і підлити, коли потрібно. Давайте зараз заміряємо на них напругу. Взяв тестер. Подивимося, що вони показують. Ставимо вольти на постоянку. Провіряємо спочатку новий. дванадцять вісімдесят чотири. І провіряємо старий. дванадцять п'ятдесят два. Ну, не сильна різниця, але все ж таки є. Ну що, встановлюємо на авто і заміряємо ще зарядку на генераторі теж тестером і порівняємо з магнітолою, наскільки вона бреше. Друзі, підставляв от такі от гайки, так як не вистачає різьби. Ну, а далі вже закручую. Що ми бачимо? чотири тридцять сім, чотири тридцять шість. От заглушив автомобіль і починає падати вольтаж.
Все, друзі, показав я вам, розказав, який я встановлюю акумулятор на свій автомобіль. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. Нехай ваші автомобілі служать вам вірою і правдою. Всім пока!